Банда-банда, Weima банда. І сьогодні на нашому каналі, на каналі BULATOCHKA INFO, хочу вас познайомити з новиночкою від виробника Weima. Це колісний mini dumper, який має маркування 7BL-400. Як ви вже знаєте, в нашому асортименті є думпери на гусянках, є електричні, є з бензиновими двигунами. І зараз з'являється ось такий mini dumper або міні-транспортер, самоскид, і він вже йде на пневматичних колесах. Відразу хочу показати, бачите, 4х4. Він йде повнопривідний. Ну і зараз я буду вас знайомити. Дуже гарне рішення для будівельних компаній, для господарств, ну, в принципі, і для приватного застосування, коли людина може собі дозволити ось таку техніку. Ну що, бажаєте познайомитись? Давайте я почну вас знайомити. Для більшості, вже хто мене запитав, кажуть, будь ласка, розміри перше. Дивіться, розміри від кузова до ручки 1500 мм, потім ширина 700 мм, ну і висота у мене запитали, тому що, кажуть, потрібно десь його зберігати. 900. Якщо хтось забажає, можете на паузу поставити і подивитись. Надалі, відразу хочу показати, що, звісно, комплектація лійка, зіп і книжечка. Приберу ось сюди в бік. Хочу показати, наскільки міцно, потужно зроблений кузов з толстого металу, як ви бачите, ребра міцності. Досить легко зроблено, щоб висипати з кузова все. Відразу хочу показати, що можна все висипати, тобто в кузові нічого не залишається. Надалі у вас є зараз можливість подивитись, як облаштована рама. Рама досить зроблена потужна. Колеса всі, як я вже сказав, у нас він повнопривідний. Я був здивований, але колеса вже йдуть на шліцах. Тобто вдягаються вони всі на шліци, і я потім побачив, що там від задньої вісі до передньої йде ланцюг. В коробці є розблокування, це також велика опція. Вага цього міні-транспортера 155 кг. За серце встановлений бензиновий двигун від виробника Weima потужністю 7 кінських сил. Все легенечко-легенечко запускається. Ось органи керування, керування розблокуванням на півосей, вижали цей важель і він поїхав. Зараз це ви все побачите. І ось оберти. Три швидкості вперед, відразу хочу показати, і одна назад. В коробку 1,5 літра масла трансмісійного входить, ну і в двигун 0,6 літра 10W40. Звісно, стоїть повітряний фільтр ось тут, за цим слідкуйте. Ну і що? В принципі, зараз ви, я думаю, всі бажаєте побачити, легко ним керувати або ні. Я для вас це все зроблю. Дивіться, що ми робимо зазвичай. Ось так. Он. Закриваємо повітряну заслонку і І, шановні, ось так ось веймочка запускається. Як ви чуєте, двигун Weima, як на всій техніці, як і окремо двигуни, працює ідеально. Надалі, дивіться, ось так, легенечко вмикаємо першу швидкість і ось цим важелем, ось так, я починаю рухатись. Дивіться, як він їде на першій швидкості. Тобто, якщо буде тут вантаж, тобі досить зручно і ти повністю контролюєш mini dumper. Тепер дивіться, вижимаю цей важель, і він у мене розвертається. Дивіться, наскільки все зручно. Відпустив. Тепер в цей бік. Ось так. Тепер дивіться, відпустив. Ставлю задню. І ось так. Якось так. Банда-банда. Weima банда. Weima – це є виробником техніки і кожного року є якісь новиночки. Дуже приємно співпрацювати з цим виробником і показувати, що це є топ-виробник. Ну давайте третю. Ну ось це, наприклад, якщо тобі потрібно кудись швидше доїхати. Оп! Якщо, дивіться, якщо, не дай Боже, ти впав, хоп, і він, бачите, відразу зупинився. Коли нам треба його, заглушити, ось так. Тому, шановні, кому цікавий такий mini dumper, вони вже з'явились в наявності. Це буде цікаво для, ще раз хочу сказати, для будівельних компаній, для компаній, які працюють з ПДВ. Вся ця техніка є офіційною, вона є з ПДВ. Ну, а хто забажає для приватного застосування, будь ласка, також вона доступна. Тому від себе рекомендую і раджу. Якщо, можливо, комусь це шасі буде для чогось застосовано, це все можна з вами оговорювати. Але, шановні, ті, хто мене вже знають, я завжди всім кажу, що якщо тобі потрібно зробити і придбати техніку для чогось, візьми ту техніку, яку розробив саме завод. А як ви знаєте, завод-виробник Weima, у них неможливо приїхати і сказати, дайте мені або це, або це, зробіть дешевше. Ні, є інженерний відділ, і після цього є техніка, яку вже полюбили в усьому світові. Ну, а в Україні і в Європі є ми, є представники, які на цій техніці розуміють. Тому у кого є якісь запитання, я чекаю вас в коментарях. Якщо є пропозиції, також чекаю вас в коментарях. Ну і кажу всім до побачення в наступному огляді.